Ну, як ми бачимо, тактика провокацій, вона постійно використовувалась Російською Федерацією в ході війни впродовж останніх 4 місяців. Тобто Російська Федерація не діє в умовах звичайної війни, тобто не може бути повторення, скажімо, подій там 41-42 року, коли відбувається збройне протистояння. Це є так звана гібридна війна, коли йде і використовується і військова тактика, використовується робота пропагандистської машини і так далі. Тобто зараз ми бачимо звичайну провокацію. Причини подібних провокацій в тому, що я досить високо оцінюю саме мирний план президента, який був оприлюднений, тому що цей план грає надзвичайно велику роль у тому, щоб зупинити пропагандистську машину Російської Федерації. Фактично, українська держава обезброїла Російську Федерацію, я маю на увазі обезброїла інформаційну машину і пропагандистську. Тому що пропаганда була спрямована не лише на громадян Російської Федерації, а також спрямована і на Захід. І тому зараз отака показово мирна позиція, вона показала всьому світу і змусила була реагувати владу Російської Федерації, давати відповідь на подібний мирний план. Тобто вся потуга російської інформаційної політики була зупинена, і крім цього, фактично українська держава зробила кроки, які унеможливили відкриту збройну агресію Російської Федерації. Тобто будь-яка військова агресія, будь-яке введення миротворців, введення важкої техніки, воно показало для всього світу, що це є пряма військова агресія. І відповіді в бік Росії були б досить швидкими і досить адекватними. Але треба говорити, що це лише тактичний крок. Тобто оцей мирний план ми виграли тиждень, виграли 10 днів. Ми змусили Росію нервуватись, іти на провокації, ми зв'язали її по руках. Але далі нам потрібен серйозний план, який дозволить створити запобіжники від того, щоб ми могли забезпечити безпеку на наших східних кордонах.
Олексію, хотілося б ще запитати, розібратися принаймні в ситуації. Я знаю, що в Чехії пройшла, хоча й не численна, але все-таки акція представників передусім лівих сил. І незважаючи на те, що було мало людей, проте там лунали гасла щодо київської хунти, що війська України обстрілюють житлові райони в Донбасі, йде наступ на Європу з України. Як би ви прокоментували ці події?
Ну, як ми бачимо, не лише в Чехії, ми бачимо, навіть в Австралії розмалювали український храм свастикою. Тобто це, знову ж таки, класичний підхід Російської Федерації, те, що ми говоримо, що їхні дії спрямовані не лише на внутрішнього споживача, але й на зовнішнього. Тобто їм потрібно показати для всієї Європи про те, що Україна – це Агресори, Україна розстрілює мирних жителів для того, що коли Росія введе так званих миротворців в лапках, то Захід має зітхнути з полегшенням і сказати вже байдуже що, аби там перестали стріляти, аби на території Європи стало менше однієї зоною нестабільності. Але ми бачимо, що дії Російської Федерації набагато серйозніше. Тобто вона не лише проплачує от подібні акції, не лише проплачує провокаторів, які розмальовує храми, вона купує цілі країни. Я маю на увазі, вона купила лояльність Сербії завдяки там величезній підтримці, величезній кількості гуманітарної допомоги, можливо, іншим преференціям. Вона купила прихильність Греції. І Російська Федерація бере фактично під контроль, тобто домовляється із європейськими націоналістами. От я хочу нагадати, скажімо, заяви Марі Ле Пен, лідера французьких правих націоналістів, яка також робить пропутінські заяви. А лідер, скажімо, угорської партії Йобік, це партія, яка є другою за чисельністю в парламенті. Він кілька днів тому, перебуваючи в Москві, на прес-конференції, він досить прямо заявив про підтримку путінської позиції і заявив про те, що в Україні є терор проти мирних жителів.
Сумнозвісна партія, так.
На моє переконання, Україна повинна давати адекватні кроки, і от дуже добре, що є подібний мирний план, який досить складний, тобто його підтримали і три українських президенти, він досить гарно прозвучав в міжнародному плані. Але також має бути адекватна відповідь з боку українських правоохоронців. Тобто тут має працювати і дипломатія, і тут повинні активно працювати представники Служби безпеки України. Я переконаний, що тим політикам, представникам партії Йобік, представникам французьких націоналістичних сил, які підтримують заяви Марі Ле Пен, їм має бути як мінімум заборонений в'їзд до України.